Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, дорогі брати і сестри. Ми продовжуємо святкувати найбільше свято нашої християнської віри – свято Христового Воскресіння. Апостол Павло так повчав, якби Христос не воскрес, була б даремна наша проповідь і була б також даремна наша віра. Бо своїм Воскресінням Господь підтвердив правдивість усього того, що Він навчав і що Він робив. Своїм Воскресінням Він показав, що то на Його боці була правда, а не на боці тих, які Його засудили, які Його розп'яли на хресті, які над Ним насміхалися, які називали Його бунтівником, і навіть самі чуда, які Господь творив, вони ставили під сумнів, бо казали, що Він це робить силою Вельзевула, князя бісівського. Христове Воскресіння немовби все поставило на свої місця. Воно явило нам Господа як того, хто має владу не тільки над життям, але має владу над смертю. Воно явило нам Господа як правдивого Бога, правдиве світло, що з гробу усім засяяло. Нам є так дуже важливо святкувати це свято для того, щоб зміцнювати свою віру. Бо пасхальна віра – це той фундамент, на якому будується наше християнське покликання. Це основа нашого життя тут земного і також запорука нашого життя вічного. Тому не дивуймося, що не лише цілий світлий тиждень, але ще інших сорок днів аж до Вознесіння Господнього, церква буде так натхненно проголошувати цю пісню перемоги: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Це такий короткий символ віри, ісповідь, визнання того, що ми віримо. Віримо в Христа, який переміг смерть, в тому числі і нашу смерть, і дарував нам вічне, вічне життя. І церква нас провадить до того таїнственного досвіду Христової Пасхи, провадить нас до джерела нашої, нашої віри, ставлячи нам за приклад тих різних осіб, євангельських осіб, які стали першими проповідниками Христового Воскресіння. Коли жінки-мироносиці, засмучені, зневірені тим, що бачили Христове розп'яття і смерть, прийшли в неділю зранку до гробу, то мали на думці побачити його мертвого, віддати останню послугу його бездиханному тілу, намастивши тими пахучими олійками миром, що вони принесли з собою, змішуючи це миро зі своїми сльозами. Але тут при гробі почули ті слова, які ми тепер постійно повторюємо. Його нема тут. Він воскрес. Оця блага вість, яка рознеслася цього ранкового пасхального дня коло Господнього гробу і по нинішній день запалює наші серця. Ми маємо багато свят у літургійному році, але, напевне, жодне із тих свят так не доторкається до нашого серця, до нашої душі, як доторкається свято Христової Пасхи. Як ми всі його чекаємо?
Немов би так підсвідомо сподіваючись, що це свято буде такою точкою нового відліку у нашому житті, буде моментом переміни, буде тою хвилею, коли ми так вповні переживемо досвід зустрічі з Воскреслим Господом. А цей досвід настільки нас зміцнить, що ми будемо мати відвагу і силу робити наступні кроки нашого, нашого життя. Для жінок-мироносиць ця вістка була дуже несподіваною. Воно так є, коли ми очікуємо чогось одного, а тут несподівано стається щось абсолютно протилежне, ну як можемо тоді не здивуватися, а жінки навіть налякалися. І каже Євангеліє, що вони опустили свої обличчя додолу. То є реакція людини на страх, на якусь несподіванку, на щось, що стається з нами зовсім так неочікувано. Дорогі, напевне, і ми неодноразово знаходилися в таких обставинах, коли нашою реакцією було опустити очі, схилити голову, коли ми чули себе немов би переможеними, може розбитими, дуже розчарованими, коли ми десь до себе так в серці казали: я не хочу нічого бачити, не хочу нікого бачити, не хочу ні на що дивитися. Цей опущений погляд – це зосередження на наших власних проблемах, на наших болях, на наших труднощах. І ми себе у цих своїх терпіннях замикаємо. Не хочемо нічого бачити. Бо видається нам, що те, що ми переживаємо зараз, воно є найголовніше, і від того немає ніякого виходу.
Христове Воскресіння є, власне, для того, щоб ми свій погляд піднесли, щоб ми випростувалися, щоб ми поглянули довкола і побачили іншу, іншу дійсність. Якою є ця інша дійсність? Смерть переможена. Якою є ця інша дійсність? Гріх прощений, спасення всім з гробу засяяло. Радість замінила сльози. Христова Пасха стала переходом не так, як в ізраїльському народі із Єгипту до землі обіцяної, але наша Христова Пасха – це перехід від смерті до життя і від землі до небес. Ось то є та дійсність нова, яку дарує нам Христове, Христове Воскресіння. Підведи очі твої, Сіоне, і глянь. Так ми співаємо у пасхальному каноні. Ось бо прийшли до тебе діти твої. Так ми нині хочемо сказати про нашу Україну. Дорога Україно, наша батьківщино, підведи свої очі, заплакані, підведи свій погляд, який до того часу був зосереджений на твоєму болі, на твоїх стражданнях, на твоїй втраті, і подивись, ось бо прийшли до тебе діти твої з усіх, з усіх сторін, щоб разом із тобою святкувати Пасху Христову, щоб утверджуватись разом у вірі, в переконанні, що зло буде переможене, що неправда буде потоптана, що сльози переміняться на, на радість. І Христова Пасха дає нам у цьому впевненість. Христова Пасха нас у цьому переконує, що інакше не може, не може бути. І так, дорогі, як ми радіємо Христовою Пасхою, так наші вороги цієї Пасхи бояться, дуже бояться, бо вона є провісницею їхнього кінця. Бо вона показує правду, Бо та Христова Пасха є одним на піднесення і на радість, але іншим навпаки. І вороги Ісуса, ті, хто Його розіп'яли, намагалися затаїти цю величну подію. Ми читаємо в Євангелії, що коли та сторожа, яку вони приставили до гробу, та сторожа, яка стала свідками Христового Воскресіння, прибігли до них, щоб оповісти, що сталося, тоді сказали: ось вам гроші, і говоріть не, що Він воскрес, але що учні прийшли і його вкрали. Але учні у той пасхальний ранок ще не мали відваги йти до гробу. Вони боялися. Як ми вчора чули на вечірні в євангельському читанні, вони сиділи за зачиненими дверима страху ради юдейського. Лише жінки-мироносиці, ті мали відвагу прийти рано до гробу і стати апостолами для апостолів, бо вони прибігли від гробу, піднявшись, піднявши свої обличчя, прибігли до апостолів, щоб їм звістити цю радісну новину, що Господь воскрес. І щойно тоді, і то лиш два, Петро і Іван, побігли до гробу і побачили, що він порожній, що Ісуса там немає. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його тут нема. Він воскрес. Його зустрінемо там, де є життя. Його зустрінемо там, де, може, є якась потреба. Бо Він є завжди коло тих, кому треба допомогти. Він є там, де треба когось потішити. Він є там, де треба вирвати інших з невіри і з неохочення. Там його знайдете. Ідіть в Галилею, повертайтеся, повертайтеся до початку, починайте заново. Так, немовби ангел сказав. Не, не зупиняйтеся на тому місці, де ви є.
Але починайте заново. Отого Господь сьогодні від нас усіх очікує. Хоче, щоб ми стали подібними до жінок-мироносиць, які, вийшовши звідси, з цього святого храму, підуть до інших, щоби поділитися звісткою про Воскресіння Христове. І то поділитися не лише своїми словами, бо то може легко є сказати «Христос воскрес». Але поділитися, кажучи ці слова своєю вірою, то Христове Воскресіння тепер має позначитися на нашому житті. Ми покликані, щоби стати пасхальними людьми. Людьми, які живуть пасхальною, пасхальною вірою. І, дорогі, святкуючи Пасху, смерть тепер нам не страшна. Хочу сповістити вам дуже сумну новину. Ви, може, знаєте, що переставився до вічності Святіший Отець Франциск. І ми в кінці Святої Літургії помолимося панахиду за його упокій, щоб Господь прийняв до свого Небесного Царства його безсмертну душу. Бачите, Господь покликав його у цей такий пасхальний, пасхальний час, коли Христова Церква проголошує цю перемогу, цей тріумф життя над смертю. Амінь. Христос воскрес!